Привіт лудоманам! Сьогодні далі розглядаємо позиції, які торгував по системі скальпінг, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що це є база, це є основа скальпінгу. Там ми ділимося позиціями, також ділимося своїми стоп-лосами, ділимося своїми тейк-профітами і в загальному спілкуємося про скальпінг. Тобто ти знайдеш своїх однодумців. Тому приєднуйся, я тебе буду радий бачити в своєму телеграм-каналі. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. А зараз переходимо до розгляду позицій, які я сьогодні торгував. І перша позиція — це монета АДА. У нас є хороший каскад рівнів, плюс у нас є хороший об'єм в продажу, який буде тримати ці рівні. Я заходив на пробиття в лонг, тобі ж ось перший рівень, у нас є тут і другий рівень, і ось третій рівень. На пробиття ось цих всіх трьох рівнів я би хотів би побачити хороший великий імпульс. Ось цей об'єм в стакані фьючерсів є, також в стакані спота є хороший об'єм в покупку. Він може означати те, що будуть, скоріш за все, пхати покупці в ціну вгору, а продавці будуть не мати можливості відкупити ціну. Тому позиція мала би гарно себе відпрацювати, тобі ж піти гарно в лонг. Тепер бачимо, ми підходимо до нашого об'єму, ми його роз'їдаємо і різким таким трошки імпульсом ми беремо, заходимо в позицію. Зразу виставляється автоматичний стоп-лосс. Тут я зайшов на чотириста доларів. Взяло мене в позицію різким імпульсом, після чого я зразу виставляю лімітні ордери на частичне фіксування, тобто ставлю там по десять доларів фіксування своїх позицій. Якщо, наприклад, ціна підійде до моїх лімітних ордерів, мене автоматично буде закривати по десять доларів. Стоп-лосс я не переставив, він стояв автоматичним, тобто там стояв, вроді би, якщо не помиляюся, нуль цілих два десятих відсотка, можливо, навіть чуть-чуть більше, тому що в мене стоп-лосс стабільний нуль цілих два десятих — нуль цілих три десятих відсотка. Що сталося? Сталося то, що монета пішла чуть-чуть вгору. Я вже радуюся, типу, да, класно, ми йдемо пробивати рівні, да, не імпульсом, не таким великим імпульсом, як би хотілося б, но все одно ж. Все одно ж ми йдемо по чуть-чуть, потихесенько рухаємося вгору. Ціна йде куди я хотів, не імпульсом, але норм. Що потім стається? Стається то, що монета ще йде вище, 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 вже там тягнеться більш-менш хороший профіт, але я роблю тут помилку, то що я сижу далі. Я сижу далі, я не знаю, чому я сижу далі і не переставляю свій стоп-лосс. Ось є хороший об'єм, який тримає, який пхає ціну вгору. Поставити потрібно було стоп-лосс за цей об'єм. І все, тоді ти раз перекриваєш свою позицію, тобто якщо вона закриється по стоп-лосу, ти все одно забереш плюс, ти від'їб'єш комісію і ще й плюс чуть-чуть заробиш. Да, менше, але ти заробиш. Але все одно я сижу в позиції, сижу, чекаю, тому що ну, не знаю, чого я чекаю. Треба просто переставити стоп-лосс. Потім ціна чуть-чуть опустилася вгору. Як бачимо, я переставив свій стоп-лосс, але все одно теж помилка, переставив стоп-лосс, ну якщо б навіть ціна сюди впала, то мене закрило би в мінус. Тобто і так, стоп-лосс, да, я хоч його переставив, ну це вже не є в риск менеджменту стоп-лосс, він стоїть набагато вже краще, але все одно. Ось об'єм, за цим об'ємом потрібно сховати мій стоп-лосс було. Це є на історії всі герої, як було на ділі, ніхто би не міг би це передбачити. Я не знаю, чому я виставляю ось тут лімітні ордери, не знаю, надіюся на якесь чудо, хоча я бачу, що вже монета все, монета не йде в лонги, монета йде вже в шорт, тобі ж сили на покупку піти вгору немає вже. То вже ціну пхають продавці. І все, ось тут потрібно виставити було свій стоп-лосс. Но я цього не зробив, на жаль, цей об'єм роз'їдають і монета сильно вкатує вниз. І мене ось, забачимо, закриває по стоп-лосу.
І ця позиція була закрита в мінус, да, в мінімальніший мінус була закрита, але все одно ця позиція показує то, що потрібно переставляти стоп-лосс. Да, інколи буває таке, що вас раніше виб'є і потім піде в вашу сторону. Но, но по моїй статистиці, яку я сам побачив, що краще переставити стоп-лосс, як в даному випадку, потрібно було просто переставити стоп-лосс за цей об'єм і все. Тоді чекати. Тоді би я би і заробив, і відбив би комісію, і ще й зверху заробив. Так то я закрив позицію в мінус. Переходимо до наступної позиції. І так, моя наступна позиція — монета V L D. Що я тут і замітив? Звісно, ця позиція була відкрита не по моїй стратегії. Моя стратегія в чому заключається? В тому, що пробій рівня або відштовхування від щільності, або роз'їдання щільності. Но тут я зайшов не по своїй стратегії, я зайшов на пробій трендового рівня, тобі ж наклонки, як люди люблять говорити. У нас є ось така наклонка, у нас є відштовхування. Раз, два, три, бачимо підхід четвертий раз і вже пішов пробій. Я зайшов десь ось тут, і в даному місці. Да, чуть-чуть запізно, тому що ідеальний вхід наклонки це десь тут. Но я тільки як відкрив цю монету, цей графік, я побачив, що вже пішов пробій. Тобі ж я не сидів, не очікував там пробиття якогось, я просто вже побачив, що все, пішов пробій. Які мої були цілі? Ось тут і в даному місці у нас є неперекритий імбаланс, дисбаланс ціни. Також ось тут є імбаланс, як бачимо, є два як мінімум імбаланси. Тобі ж у нас є дві цілі. Перша ціль — це сюди, можна відштовхування вгору побачити, або піти до другої цілі і теж відштовхування вгору побачити. Я перше розраховував на верхній імбаланс, тобі ж на першу ціль. Також у нас є ліквідність. Це теж немаловажний фактор. У нас є ось така трендова лінія, і за цією трендовою лінією є велике скупчення ліквідності. Тим самим ми будемо збирати цю ліквідність і перекривати свої імбаланси. Позиція виглядала реально all-in. Хоч це не був мої стратегії, але я сюди зайшов. Сидів я ці позиції досить довго, десь коло одинадцяти хвилин, але ця позиція вона дала мені дуже гарно, тому що, як бачимо, да, пішов пробой, чуть-чуть монета там вкатувала, чуть мене не закрило по стоп-лосу. Я не буду всі одинадцять хвилин показувати, тому що відео затягнеться, буду протягувати. Але, як бачимо, монета все ж таки падає вниз. Зайшов, якщо не помиляюся, сюди на чотириста доларів, да, триста дев'яносто вісім доларів сюди зайшов, і монета себе гарно відпрацьовує. Як бачимо, йде збір ліквідності, ми поступово збираємо ліквідність і наближаємося до нашого першого імбалансу, тобі ж до нашої першої цілі. Ось тут у нас є неперекритий імбаланс, і ми мали би до нього дойти, перекрити або піти далі до другого імбалансу. Дивимося, що відбувалося. Відбувалося то, що все ж таки, да, ми пішли вниз, ми почали перекривати наш імбаланс. Я вже поступово розумію, що так, ми вже дійшли до першої нашої цілі, можливий розворот. Тому я вже виставляю свої лімітні ордери на частичне фіксування. От я сидів в позиції на чотириста доларів, і я зафіксував, якщо не помиляюся, десь двісті доларів. Тобто половину свого об'єму я зафіксував. Ось бачимо, мене закриває лімітними ордерами, закривався, якщо не помиляюся, тоді по десять доларів фіксував. В принципі, мелоч, але все одно позицію я фіксував, фіксував лімітками. Монета поступово падала, падала, я зафіксовувався лімітками. В принципі, Ситуація така, ну, нічого такого інтересного, тому що, як бачимо, пробій наклонки був такий плавним, не імпульсним. В принципі, це так і мало би бути, це не є пробій рівня, що там буквально один імпульс і все. Пробій наклонки потрібно сидіти, чекати і сидіти, чекати з нервами. Тому що я, як людина, яка тільки торгує пробій, зайшов на наклонку, чесно, я не міг витримати тих одинадцять хвилин, які я сидів в позиції, навіть більше, ніж одинадцять, десь коло п'ятнадцяти хвилин. І мене там буквально чуть, не знаю, разів п'ять по стоп-лосу не вибило. Чесно, для мене це така в новину торгувати пробій наклонки, але все одно, як для, так сказати, небагатьох раз, коли я заходив на наклонку, відпрацювання досить таки хороше, я думаю, дійсно годне відпрацювання. Повиставляв я знизу ще лімітні ордери, щоб прям зафіксовуватися, зафіксовуватися, але якщо не помиляюся, монета там чуть-чуть дала вниз, потім почала вкатувати вгору і мене вже закрило по стоп-лосу. Ставив стоп-лоси буквально в небі, тому що немає ніякого об'єму хорошого, за яким можна буде ставити свій стоп-лос, тому що в продажі ніяких об'ємів хороших не було, і в покупку теж не було хороших об'ємів, тому стоп-лос стояв буквально в повітрі, ну, необґрунтований. Після чого бачимо, монета починає вкатувати, вкатувати, і мене вже закриває по стоп-лосу. І позиція, кстати, дуже гарно себе відпрацювала, забрав я гарне співвідношення грошей, профіту, і гарне співвідношення профіту по процентам по даному пробою. Тому цей пробой був дуже хороший, відпрацювання наклонки ідеальне, я б сказав би. В принципі, перша ціль була виконана. Ми дійшли до нашого імбалансу першого, да, там був другий імбаланс. І зараз я покажу, як виглядає позиція в моєму щоденнику. А вона виглядає дуже обідно, але наперед скажу, я не знав, що так буде, але зараз ви це переглянете. І ось так дана позиція виглядає в моєму щоденнику. Як бачимо, все ж таки цей пробой стався наклонки, і ми дійшли до нашого першого імбалансу. Ось цей наш перший імбаланс, ми його перекрили повністю, зробили full fill. Ось тут і в даному місці я зайшов, ось тут я вже повністю з позиції вийшов. Але як бачимо, як я розраховував, що внизу буде ще один імбаланс, і тоді до нього можна теж було б розраховувати. Це була моя друга ціль, але, на жаль, я цю ціль не виконав, тому що я закрився набагато раніше. Ось тут і також є імбаланс. Як бачимо, ми могли би забрати дуже-дуже гарне співвідношення по процентам. три відсотки можна було б легко забрати. Забрав я всього лише нуль цілих сім десятих процента. нуль цілих сім десятих процента з потенціальних три відсотки, але хто знав, хто знав і куди та монета далі впаде. А вона впала ще нижче, дуже впала гарно, впала вона там на сім процентів, да, звісно, я би не сидів би в цій позиції на сім процентів, ну але потенціальних три відсотки можна було б очікувати, тому що першим була моя ціль, це перший імбаланс, і друга моя ціль, це була другий мій імбаланс. На жаль, я не встиг висидіти, тому що і так вже сидів п'ятнадцять хвилин, але все одно вдалося гарно заробити. Ну і в принципі на цьому все. Вдалося записати дві ось таких позиції, це досить хороші позиції, хоча й монета перша ада, вона так собі відпрацювала не дуже гарно, вкатила, але це буде для мене і для вас хорошим уроком, що краще переставляти свої стоп-лоси в плюс, замість того, щоб тримати його прям до останнього, надіятися. Тому що краще перестрахуватися, поставити в стоп-лос без убиток, і тоді там вже можете розслабитися, що ви вас не закриє в мінус. А друга позиція ідеальне відпрацювання наклонки, хоча я наклонки не дуже прям торгую, дуже рідко торгую, але, як бачите, хороше відпрацювання.
Тому на цьому все. Обов'язково, народ, підписуйтесь на мій телеграм, обов'язково підпишіться. Ось телеграм, підпишіться, кому не важко, буду дуже вам вдячний. Всього лиш навсього перейти по посиланню, нажати кнопку підписатися і все. Сидіть, торгуйте, спілкуйтеся, знайомтеся, шукайте однодумців. Там навіть, в принципі, не треба шукати, там все ваші однодумці. Там люди, які ці зацікавлені скальпінгом, які зацікавлені криптовалютою. Тому, якщо ти хочеш знайти своїх однодумців, приєднуйся в наш телеграм-канал. На цьому все. Усім профіту і усім до зустрічі.